Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своїй дачі. Як завжди, хочу показати вам свою троянду. Це Омаша Барбара. Вона така бархатна, красива, з такими темними краями. Дивіться, яка в неї закрутка красива, які такі вирізблені листочки. У неї дуже гарна троянда. Така темно-червона, такий в неї багатий такий колір. Ну, шикарна троянда, дуже красива. Зараз підемо на город. Вибирати будемо огірочки. Виберу огірочки. У нас тільки починаються огірочки. Ми ж живемо на півночі України, то в нас все тут з запізненням трохи. Так і огірки. Люди вже, мабуть, вибирають, закривають. Я ще не закривала, тільки починаю вибирати. Трошки вибрала. Ось ще буду вибирати. Подивимося, чи ці огірочки є тут у нас. Виберу, трошки почну квасити вже. Зараз подивимося. Так. Трошки є огірочків. Ще бачу, в'януть листочки. Ще бачу, десь є цей фузаріоз. Листочки ще в'ялі є. Це вже боротися з ним не знаю як, з цим фузаріозом. А огірки ж тільки починаються. Тільки починаються. Ось чи вони є тут у мене ще. Так. Огірки починаються, а фузаріоз не спить. Фузаріоз не спить. Тут як тут. Виберу і буду квасити. Скільки буде, стільки буду і квасити. Ну, бачимо, вони ж тільки починаються. Надіюсь, що такої ж сильної спеки не буде. Хоча люблять вони огірки, ростуть вночі. Огірки ростуть вночі. Ну, є непогані такі огірочки. Трошки повибираю. А завтра ще виберу і ще трошки підквасю огірків.
Так. Бачите, в людей вже поквасили, там закривають, а я ще тільки буду починати. Але це ж таке діло. Виростуть, заквасимо. Все буде в нас добре. Все буде, будуть всі з огірками. Цього року ходила на базар, огірки по 60 гривень у нас кілограм. Я не знаю, по скільки у вас. Напишіть, які ціни у вас на базарі на огірки. У нас по 60 гривень, я питала. От. Так. Сильно такі маленькі не рву. Хай ростуть. Бо це ж так вихідні дні. Я на вихідні на дачі, то там може ще за 2 дня трошки вони і підростуть. Ще виберу, ще закрию огірочки, так. Ви напишіть, ви вже збираєте, ви закриваєте огірки. Так. Ось помідорчики мої. Такі, це сержант Пепер. О, що я хотіла сказати за помідори? Які я зробила висновки по поводу помідор. Я саджаю помідори сливку Голландію. Це в мене на соки, на томати, на кетчупи. Це тільки сливку. Бо якщо я посажу якийсь український помідор, там один сік, одна вода, немає м'якоті ніякої. І тоді нема з чого зробити з того томату чи кетчупу. А з сливки голландської вони гарно наростають, гарні кущі дають, багато зав'язі. Ось, бачите, оце сливка Голландія. І їх буде на кущах буде багато. І робити соки. І це все дуже, дуже мені подобається. Їсти я сажаю окремо, якийсь один рядочок я сажаю їсти. Це помідори розові, жовті, жовта сливка я садила, і якісь банани, ще якісь. Мені все це не сподобалося, мені смак цих помідорів не дуже сподобався. Ось подивіться, який виріс помідор. Це з отієї такої махрової квітки. Я не обірвала. Ось така з махрової квітки виріс Ось такий, бачите, ну, трохи несуразний, <laughs> трохи несуразний виріс, але виріс. Це ось ще щось посадила, теж не знаю, які різні посадила. Ну, тобто я саджаю помідори їсти окремо. Ось сливка. Сливка в'яжеться, ну я ж кажу, у нас трохи з запізненням. Ви не дивуйтеся, що у вас вже там, може, помідори стиглі. От, в нас північ, і в нас все одно і з центром, і з заходом, і з сходом, і з півднем дуже все різне. Трошки пізніше, але будуть помідорчики. Саме головне в помідорах що? Наростити кущ. Буде оце одна стебелинка, буде ото три помідорчики на ньому. Якщо не наростили кущ, значить і помідорів не буде. Буде три бадилинки, чи дві, чи одна бадилинка і три помідорчики. Треба нарощувати кущ до того, як вони в'яжуться. Це в мене чері, якісь тут, наче в мене є і жовті, і червоні. Такі ось грони гарненькі наросли. Ну, вони ранні, ось починають трошки вже, бачите, жовтіти, будуть червоніти, і, може, з чері зберу перший врожай. Вже у деяких <laughs> у вас є стиглі, у мене ще немає таких стиглих, будемо ждати, все буде добре. Ось вибрала цибулю, приїхала, дощі пішли. Я ж, що ж, раз в тиждень. Ось вийшло так. Може, вона буде, думаю, висохне і буде нормально. Висохне і буде нормальна цибуля. Ну що, трошки пересиділа в землі, та нічого страшного. Нічого страшного. Ось така здорова цибуля, бачите, ось повна рука. Гарненька цибулька. Така прямо, ну от, цибуля така, ох, гарна. Вся гарна цибуля. Ще воно сталося, ну, багато, я ще не рвала всю, але вже, мабуть, пора рвати. Не ждати, поки вона повністю там висохне. Треба піднімати її. В мене так немає де такого якогось накриття, щоб сушити і перевертати. Я ж не, як? Я от піднімаю на дах, от, і там на даху вона в мене сушиться. Потім я вже там бачу, де яка гнила, викидаю. Ось так.
Цибулька непогана, хороша. Доволі таки непогана цибуля. Щось трохи спасала свою цибулю, але слава Богу, десь якась гнила, десь трохи спасла. І ще, бачите, вона зелена, залежить від сорту. Отам, мабуть, у мене радар. Ну, я ж кажу, що в нас все з запізненням, то в нас і цибуля з запізненням. Люди рвуть отаку вже зелену і десь її ложать, і все. А в мене таких місць сильно, ну, на даху буду ложити. Там вже в мене ще часник лежить і цибулю туди положу. Так, а що це? Ось у мене перший рік посадила я. Так, єжевіка. Як це єжевіка? Ну, не знаю. Ось, бачите, цвіте. Буде ягідка у мене. Попробую. Було три кущики, один кущик здох. Один здох, а тут попробую, яка вона. Ось ця. Так, і один кущик здох, одна паличка. Ну, поганий мені вислали якийсь кущик один поганий. Так що дощі, цієї ночі був такий дощ, лило, лило, все лиє, але хоч не поливати, і то добре. Це тут уже трошки досадила помідорів їсти, якісь будуть, щось то буде. Такі вони всі полягали, але нічого страшного. Ну, слава Богу, кабачки, <laughs> як у всіх люди вже закривають ікру кабачкову. Ну, будемо і ми закривати, ще в нас не дуже наросли цього року. Один рік щось росте дуже багато, другий рік не дуже багато. Нема врожаю на щось. Ну, рік на рік не приходиться, друзі. Ось такий город, ось так ми хазяїнуємо. Всім дякую, всім гарного настрою, тихого і мирного неба нам.